Так, шановні, заглючив у мене щуп на верстаті, тобто він весь час показує, що він включений, тобто що на нього вже є натискання. Як би не пробував, десь він час від часу спрацьовував. Я так підозрюю, що то десь, напевно, що дріт переламався, тому вирішили його зняти і розібрати. Значить, тут у нас гайка, на якій оця бронь. Всередині шайбочка, яка закриває і не дає доступ всередину. Тобто треба розкрутити оту штукенцію, щоб добратися до плати і видзвонити кінці, чи добрі, чи недобрі. Так, там зверху у нас тут під кришкою стоїть кришечка, далі шайбочка і пружинка, яка ту всю справу підтискає, верніше навпаки, ось так вона ширшим до шайби, щоб туди не попадав бруд. Далі манжета. І щоб її відкрутити, вирізав на лазері ключик, закрутив два вінтика, їх запиляв. Все гарно йде. Зараз я розкручу, покажу вам, що там всередині. Так, розкрутив то стопорне кільце і от за оцю штучку його витягнув цей картридж. Так виглядає, що в мене там негерметичність. Так, перебили. Виглядає так, що в мене тут негерметичність, бо сам картридж, він запакований цільний. Виходять тільки два контакти. А от тут, де плата всередині, у мене тут масло якесь попадає, тому, можливо, і воно дало свою якусь це. Зараз ми ті провода видзвонимо. Я то все помию, почищу.
Попробуємо, чи є обрив, чи немає, і будемо збирати. Якщо нема обриву, то наново пробувати. Якщо є, ну то заказувати новий дріт. Він тут має бути екранований. Закажемо новий, зберемо, подивимося. Так, щуп вже відремонтований, відкалібрований. Таке була проблема в проводі. Тут, як вияснилось, вже не рідний провід, тобто з таким ми його купили. Верніше, ну, ми купили новий станок і відповідно з ним прийшли такі щупи. Бо, як я там показував, отут на виході у нас було більше проводів, ніж треба, тому ми і не могли розібратися, де продзвонити. Насправді тут має бути два проводи і екран. А в нас там було, по-моєму, 4 проводи, 3 проводи і екран, тобто один лишній. І як вияснилося, тут у нас була щось типу спайки, можливо, десь виробники купили якісь БУ, не знаю, ну, в чому тут причина, але факт лишається фактом. Тобто проблема була в тому, що в нас під оцією металевою захисною оболонкою вже від масла, від оцього всього, від стружки, від емульсії роз'їло ізоляцію і зігнив екран. Тобто оцей екран, який там йде, оця опльотка, вона перегнила. І в результаті того не було нормального контакту. Зараз ми поміняли повністю кабель, перепінували його, все гарно працює. Тому такі бувають трафунки, бо тут навіть видно, що оце не по діаметру навіть оцієї металевої захисної оболонки. Тобто хтось тут щось колись, ну, скоріш за все, що то десь або якийсь відновлений датчик куплений, бо до нього є все коробка, тобто всі запчастини. Були в комплекті ключі. Але отакий кабель, не знаю, що то за така акція, але факт лишається фактом. Ще на рахунок плати там всередині. Плата там <clears throat> стоїть всередині на клею. Він легко, і якщо запхати туди якийсь гачочок, вона легко відходить, і на платі ще є роз'єм, до якого підключається вже от сам кабель. Тобто плату можна з роз'єму так само відімкнути і роз'єм прозвонити в разі потреби. Тож отакий от вийшов у нас ремонт.
Поки чекав своєї черги, щоб лазер звільнився вирізати собі ключик, то вирішив вам трохи познімати ще роботу нашого лазера. Це він у нас вже рік часу, ніяких з ним траблів не було. Я вже цією справою не займаюсь. Моя справа була навчитись самому і навчити людину. Далі людина вже собі сама дає раду.